Ще ось такі незабутні дороги до колод ведуть, теж дуже, дуже гарно. Ну, сюди так рій прилітав, рій сидів, літав, я бачив на свої очі. Потім якось я приїхав, а тут глухо. Ніхто не шевелиться. Злетіли і полетіли. Думаю, може, жарко, бо ось тут ось так. Сонце там встає, отак. Вжик, зараз вечір воно ось там. І воно якраз можливо дає люлей. І через що їм таке місце не подобається. Ну, це моя ошибочка. Ось такі жолуді. І ще хотів розказати про таку дуже класну штуку. Ось вона вже починається. Ось вересень. Я їхав. Воно то в мене ще не дуже. Ну, немає ще. Зараз покажу. Не знаю, як хто на нього каже, я кажу вовчки. Я отут валом, я туди просто опускатися не хочу ниже дороги. Ось ця цяцька, ось ця зараза. Ось вона. Оце воно чіпляється. Його вагон, його по старих дорогах, його просто ужас скільки є. Воно чіпляється до штанів. Цим нічого не можна зробити. Така штука страшна. А це все вже Іван-чай побліднів. Вже все. Добре, буду їхати далі. Отут в мене ще така картина. Хто хочеш, є крім бджоли. Джмелі, якісь мухи, це не знаю, муха жопотряс. І вже ця зараза тут появилась. Як вона сюди перебирається, Бог його знає. Ну, вже появилась. Ось крушинка. Ось крушина, бачите, як вродила. Бджоли запилили, і вона вродила. Що саме цікаве, от крушина, ось уже вересень. Яке сьогодні 4-3 вересня. А вона ще ось цвіте, бляха-муха щось. Не знаю, чи виділяє, чи їй хватає, щоб виділяти. Це я вже не перший корчик бачу. Може, ще десь побачу, ще покажу. Така картина, коротше. Добре, буду їхати далі.